восьмого вересня погода в Україні буде малохмарною та сухою. Температура повітря знизиться на декілька градусів. Середні показники досягатимуть позначок плюс двадцять, плюс двадцять чотири градуси. На півдні та Закарпатті дещо тепліше, а більш низька температура очікується на Харківщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до плюс двадцяти трьох. Після опівночі опуститься до восьми градусів із плюсом. У Кременчуці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти двох світлої пори доби і дванадцяти градусів тепла вночі. Ранок у Горішніх Плавнях буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів нічна температура повітря плюс десять, денна плюс двадцять два. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше восьме вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс тридцять один. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – один градус тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.